Єдиний бар'єр на Сході проти хвилі більшовизму. Так американський журналіст Волтер охарактеризував роль Японії в російській громадянській війні. Багато наших співвітчизників ще й досі перебувають під впливом совєтських пропагандистських наративів про страшних і жорстоких японських інтервентів на Далекому Сході, які ревно підтримували реакціонерів-білогвардійців. Тільки от самі білі не мали значних ілюзій з приводу своїх японських союзників. Наприклад, голова Ради міністрів Колчаківського уряду Пьотр Вологодський писав:
Японія не зацікавлена у відновленні єдиної та сильної Росії. Подібно до своєї діяльності в Китаї, вона буде і тут прагнути підтримувати громадянську війну до повного виснаження Росії, щоби створити зручне підґрунтя для експлуатації знесиленої країни.
Чому Японія ввела війська в Росію? Чим вони там займалися і чого досягли? Про це сьогодні у відео. Всім привіт! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Нещодавно ми випустили відео про участь Японії в Першій світовій війні, де пообіцяли двадцять тисяч вподобайок за місяць і підготуємо випуск про участь країни Вранішнього Сонця в громадянській війні на Росії. Станом на зараз є вже понад двадцять дві тисячі. Дякуємо за вашу активність і рушаймо! На зламі тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років більшовицький режим докотився до теренів Далекого Сходу. Водночас зростав збройний опір новій владі, широко відомий під умовною збірною назвою «Білий рух». Росія поринала в хаос громадянської війни. І вже на початку січня вісімнадцятого японський прем'єр-міністр Тераучі Масатаке заявив, що це протистояння, яке він назвав внутрішніми заворушеннями, становить загрозу для миру на Далекому Сході, а мета політики Японії – підтримувати мир. Водночас японський генеральний консул у Владивостоку Кікучі повідомив.
Імператорський японський уряд, взявши до уваги, що за нинішніх умов японці, які мешкають у Владивостоку та його околицях, надзвичайно стурбовані, вирішив відправити військові кораблі у Владивостоцький порт. Рішення це продиктоване тільки міркуваннями захисту своїх підданих, що є справжнім обов'язком уряду.
На той час у Владивостоку мешкали від трьох з половиною до п'яти тисяч японців, а загалом на російському Далекому Сході близько двадцяти тисяч. І, як відомо, найкращий спосіб зберегти мир – це готуватись до війни. Тож дванадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Владивосток зайшов японський корабель берегової оборони «Івамі». Символічно, що це був колишній російський ескадрений броненосець «Орел», захоплений під час Цусімської битви, розповідь про яку також є на нашому каналі. Через кілька днів у Владивостоку з'явився ще один ветеран російсько-японської війни – навчальний артилерійський корабель «Асахі». Крім, власне, підтримки місцевого японського населення, Токіо переймався через поширення німецького впливу на Схід. Адже більшовицький уряд уклав перемир'я з центральними державами і вів із ними переговори про мир у Брест-Литовську. Ось що повідомляв міністр закордонних справ Японії Мотоно Ічіро.
Японська дипломатія у Східній Азії базувалася на двох китах – японсько-британському та японсько-російському союзах. Війна докорінно змінила ситуацію. Росія під владою екстремістів припинила бути не лише союзницею, але й опинилася у стані цілковитого розвалу. Є висока вірогідність, що нова влада, уклавши сепаратний мир із Німеччиною та Австрією, поступиться їм в усьому і стане їхнім васалом. Відбулися великі зміни на Середньому та Близькому Сході. До всього можна додати й те, що участь С Ш А у війні різко посилює їхні позиції.
Далі Мотоно Ічіро визначав мету введення військ у Росію: взяти під контроль залізницю від Владивостока до Іркутська, підтримати помірковані, так він називав їх, політичні сили в боротьбі проти лівих екстремістів, допомогти витіснити більшовиків із Сибіру, залежно від поведінки нової російської влади, сприяти встановленню незалежного Сибіру. четвертого квітня у розбурханому революцією Владивостоку стався бандитський наліт на торговельну фірму «Ісідо». Кілька японців загинули або отримали поранення. Це була вже не перша подібна атака. Стривожений консул Кікучі попрохав негайно вжити заходів для захисту життів та майна японських підданих. Вже наступного дня в порту висадилися дві японські роти і п'ятдесят британських моряків. Коли звістка про це дійшла до Москви, Ленін закликав далекосхідних більшовиків до збройного опору. сьомого квітня він надіслав директиву у Владивосток.
Японці, напевно, будуть наступати. Це неминуче. Їм допоможуть, вірогідно, всі без винятку союзники. Тому треба починати готуватися без найменшого зволікання і готуватися серйозно, готуватися з усіх сил.
Насамперед, увагу треба приділити правильному відступу, вивозити запаси та залізничні матеріали. Готуйте підрив рейок, вивезіть вагони й локомотиви, готуйте мінні загородження біля Іркутська чи в Забайкаллі. Грошових знаків у нас зараз немає, але з другої половини квітня буде багато. Проте допомога наша буде залежати від ваших практичних успіхів у справі вивезення з Владивостока вагонів і паровозів, у справі підриву мостів тощо.
Просто денег нет сейчас. Значит, будем, найдем деньги, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Тактика випаленої землі під час відступу – типове явище для росіян. Але в тій конкретній ситуації Ленін трохи перебдів. Уже наприкінці квітня японці та британці повернулися на свої кораблі. Щоправда, ненадовго. У Владивостоку зібралося близько десяти тисяч чехословацьких легіонерів, колишніх австро-угорських військовополонених, яких планували відправити кораблями у Францію воювати на боці Антанти на Західному фронті. Проте більшовики вирішили роззброїти чехословаків, а ті у відповідь виступили проти них і вночі проти двадцять дев'ятого червня повалили більшовицьку владу у Владивостоку. Вранці того ж дня японці, британці та американці знову висадили свої підрозділи на берег. шостого липня була ухвалена спільна декларація, що місто переходить під контроль Антанти для дотримання порядку. другого серпня японський уряд вирішив розширити військову присутність на Далекому Сході, і вже за дев'ять днів у Владивосток прибули ще дві тисячі солдат, а протягом серпня загалом двадцять вісім тисяч. Одночасно висаджувалися британські, французькі, американські і навіть китайські контингенти. На початку осені під їхнім тиском та внаслідок дій російських антибільшовицьких збройних формувань Далекий Схід був очищений від більшовицького режиму. шостого вересня японці дійшли до міста Чита у Забайкаллі. При цьому вони формально не висували претензій на російські території та підтримували дії російських антибільшовицьких сил. Совєтська та переважна частина сучасної російської історіографії трактують ці події однозначно негативно, як ворожу інтервенцію. Цікаво, що чимало білоемігрантів постфактум теж активно критикували японців, але навпаки за недостатню, на їхню думку, залученість у громадянську війну та слабку підтримку антибільшовицьких сил. У самій Японії ці події ніколи інтервенцією не вважали, натомість використовували словосполучення на кшталт «відправка військ у Сибір» або «Сибірська експедиція» і вважали це законним кроком у відповідь на захоплення влади на Росії лівими радикалами та напади на японських підданих. Дорогі глядачі, допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео можна в різний спосіб. Через платформи BuyMeACoffee, Patreon або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши спонсором або патроном каналу, ви зможете голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми липня триває. Поспішайте зробити свій вибір. Допомогти каналу можна також переказом на картку Приватбанку, на Монобанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Омську, Західний Сибір, до влади прийшов адмірал Олександр Колчак, проголошений верховним правителем Росії. Він виступав за збройне повалення більшовицького режиму, активно співпрацював із Францією та Британією, але до Японії ставився з величезною пересторогою. Можливо, позначилася його участь в російсько-японській війні. тисяча дев'ятсот четвертого року Колчак був учасником невдалої оборони Порт-Артура. Про цю подію також рекомендуємо переглянути наше відео. А потім кілька місяців він провів у японському полоні. Офіційно країна Вранішнього Сонця не визнала уряд Колчака, хоча й відправила в Омськ свою військову місію, першим очільником якої став адмірал Танака Котара. Крім того, в Омську працював генеральний консул Японії. Зі свого боку, Колчак командирував у Токіо місію на чолі з генерал-лейтенантом Георгієм Романовським. Той доповідав верховному правителю Росії.
Всі офіційні особи Японії поставилися до мене надзвичайно люб'язно. Японці зайняли цілком чітку позицію підтримки нашого уряду і намагаються вплинути в цьому сенсі на решту союзників. Перейматися через скорочення та виведення експедиційного корпусу не варто, адже японці чітко усвідомлюють небезпеку більшовизму для власної країни. Що ж до розширення цієї допомоги, то це можливо, але потребуватиме економічних компенсацій, причому їхні вимоги зводяться до продажу їм ділянки південної китайської залізниці, про що вже велися переговори, та до можливості отримання деяких концесій на лісові та мінеральні багатства краю.
Офіційний Токіо вирішив зробити ставку на отамана забайкальських козаків Григорія Семенова, який перебував у неприязних стосунках із Колчаком і відмовився визнавати його верховним правителем. Японці підтримували Семенова фінансами і зброєю та заявляли, що не допустять жодних дій проти нього з боку колчаківського уряду, готові навіть піти на застосування сили. І вони дотрималися слова. Наприкінці грудня вісімнадцятого року роззброїли частини генерал-майора В'ячеслава Волкова, відправлені Колчаком на придушення бунтівного отамана.
Зрештою, Колчаку довелося піти на примирення із Семеновим. Японці розробляли плани створення буферної монгольсько-бурятської держави на Далекому Сході, де Семенов міг очолити збройні сили. Вона мала включати території зовнішньої та внутрішньої Монголії, Північного Китаю, російського Далекого Сходу та перебувати під політичним і економічним впливом Японії. Зокрема, передбачалося, що японці отримують безстрокове право на будівництво всіх залізниць у цій державі. Втім, реалізувати такий масштабний план тоді не вийшло, хоча від самої ідеї в Токіо не відмовилися. Її логічним розвитком стане утворення прояпонської держави Маньчжоу-Го на території Китаю в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Британія та Франція загалом підтримували присутність японців як противагу американцям, вплив яких у Тихоокеанському регіоні зростав. Японські війська взяли під контроль залізниці від Владивостока до Іркутська, а це близько чотирьох тисяч кілометрів. Однак їхню чисельність поступово скорочували. Якщо в жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вона становила сімдесят три тисячі, то на шістнадцяте березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого – п'ятдесят, а згодом залишили двадцять вісім тисяч. Надсилати війська в Західний Сибір і на Урал у Токіо відмовилися, що стало однією з багатьох причин загальної поразки білого руху на сході Росії. Вочевидь, там просто не бачили в цьому перспективи, а крім того, були змушені зважати на громадську думку і на парламентську опозицію, яка була не в захваті від ідеї відправити своїх солдат настільки далеко вглиб холодної Росії, де відбувалася жорстока громадянська війна. Дії Японії в Росії мали не тільки військово-політичний, але й економічний характер. Численні комерційні агенти прибували з країни Вранішнього Сонця, аби докладно вивчити економічний потенціал територій, розвивати шахти, сприяти видобутку корисних копалин. Мета Токіо полягала також у розширенні можливостей японських рибопромисловців, отриманні якнайширшої свободи торгівлі, ремесел, промислів для своїх підданих, здобутті економічного контролю над островом Карафуто, який росіяни називають Сахаліном. Друзі, разом із колегами з волонтерської групи тридцять п'ять ми проводимо збір на дрони «Камікадзе» для підрозділу Головного управління розвідки, який виконує завдання в тилу противника. Це баражуючі боєприпаси, які дають змогу максимально швидко та якісно перетворювати росіян на хороших росіян. Будуть придбані сімнадцять дронів «Камікадзе».
Переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео і допоможіть наблизити перемогу України. Вона залежить від кожного з нас. Ставлення японців до місцевого населення було неоднозначним. Навіть білогвардійці визнавали, що від них потерпають як цивільні, так і військові. Скажімо, співробітник військово-статистичного відділення окружного штабу Приамурського військового округу капітан Муравйов звітував про побачене під час відрядження у Благовєщенськ.
Японці з російськими офіцерами мало церемоняться, так само, як і з усім населенням. Військова форма не рятує від образ і навіть іноді побиття. Селяни страшенно потерпають за теперішнього становища в області. З одного боку, більшовики роблять у них реквізиції, коли ж приходять японці, то також спалюють села та майно селян. Стосовно жінок, вони такі ж грубі, як і з чоловіками, лаються та домагаються з непристойними словами. Японська жандармерія та охоронні війська не володіють російською мовою, тому одного японського фельдфебеля на станції Завітая начальство дуже цінувало за його вміння виявляти більшовиків лише за виразом обличчя. Йому було достатньо пройтися двічі поїздом чи пероном станції, аби знайти більшовиків і заарештувати їх.
В березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року японці провели каральну акцію в селі Іванівка під Благовєщенськом, жителі якого підтримували червоних партизан. За повідомленням більшовицької газети «Далекосхідна правда», там убили двісті п'ятдесят сім людей, з них чотирьох дітей. Розгромили сто дев'яносто шість селянських господарств. Сучасні історики вважають ці дані перебільшеними. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року японці встановили в Іванівці пам'ятник на згадку про жертв погрому. З іншого боку, Японія сприяла боротьбі з епідеміями, займалася охороною здоров'я населення. Наприклад, восени дев'ятнадцятого року їхня делегація Червоного Хреста передала в Омськ триста двадцять чотири ящики лікарських засобів і перев'язувальних матеріалів. Лише за один рік допомогою японських лікарів скористалися шістдесят тисяч людей. Піддані країни Вранішнього Сонця займалися і продовольчим забезпеченням людей, що перебували в зоні бойових дій, евакуйовували частину цивільного населення і білогвардійських військових, які рятувалися втечею від більшовиків. Шановні друзі, історія без міфів має власний мерч. Це зручні та якісні футболки з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео.
Восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року становище Колчака стало критичним. Червона армія наближалася до Омська. Але навіть в такій ситуації японці не пішли на зустріч благанням білогвардійців надіслати більше сил на допомогу. Форма відмови була максимально ввічливою у найліпших східних традиціях.
Японський уряд цілком усвідомлює стан речей, що спричинив прохання відправити японські війська на захід від Іркутська. Хоча відповідь з цього приводу вже одного разу було надано. Проте, враховуючи важливість і значення питання, японський уряд знову розглянув його якнайретельніше. На превеликий жаль, він вважає за неможливе змінити свою попередню точку зору. Японський уряд сподівається, що російська влада знайде засоби, аби впоратися із труднощами.
Однак труднощі виявилися непереборними. сьомого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року Колчак і голова його уряду Віктор Пепеляєв були розстріляні більшовиками в Іркутську. Незадовго до загибелі Колчак встиг оголосити про передання влади своєму конкуренту, отаману Сімьонову. Однак білогвардійці вже не могли оговтатися від тяжких поразок і розраховували хіба що втриматися на деяких територіях Далекого Сходу. Японці продовжували приділяти головну увагу контролю над комунікаціями, доволі активно боролися з червоними та анархістськими партизанами, але намагалися уникати прямого зіткнення з регулярною Червоною армією, аби не вступати в безпосередній конфлікт із більшовицькою Росією. Втім, серед них траплялися добровольці, які вступали в білогвардійські частини. Отаман Сімьонов свідчив, що при його штабі з них сформували цілий батальйон чисельністю до шести сотень осіб під командуванням капітана Окумури. Зі свого боку, совєтська Росія теж прагнула уникнути прямої війни з японцями. Тому більшовики вдалися до типових гібридних методів. Аби витіснити японців із території на схід від Байкалу, в тисяча дев'ятсот двадцятому році створили недовговічну буферну державу – Далекосхідну республіку. Її народно-революційна армія була підконтрольна червоним, але формально вважалася окремими збройними силами окремої держави. Навесні двадцятого армія почала наступ на Читу, однак була зупинена японцями. Водночас активізувалися дії більшовицьких партизан в японському тилу. В березні двадцятого загін під командуванням Якова Тряпіцина Захопив Ніколаєвськ на Амурі та безжально вирізав японських полонених і практично всю місцеву японську колонію – вісімсот тридцять чотири особи. Наслідки цього злочину виявилися далекосяжними. Токіо заявив рішучий протест Москві і двадцять першого квітня окупував північний Сахалін під приводом захисту місцевого населення від подібних жахіть. У Владивостоку японці заарештували одного з лідерів місцевих більшовиків Сергія Лазо та видали його білогвардійцям. За версією совєтської пропаганди, невдовзі Лазо та двох його співробітників живцем спалили у топці паровоза. Насправді ж вони були розстріляні. Однак міф став дуже поширеним і настільки вдало сприяв розповсюдженню образу мученика революції, що в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Уссурійську навіть встановили на постаменті паровоз, буцімто той самий, в якому живцем спалили Лазо. Проте, як відомо, в совєтських реаліях чимало людей звикли скептично ставитись до повідомлень офіційної пропаганди і жити, як то кажуть, із дулею в кишені. Тому якісь дотепники навіть переробили слова відомої пісні часів Другої світової «Б'ється в тесной печурке огонь» на «Б'ється в тесной печурке Лазо». Загалом, станом на тисяча дев'ятсот двадцятий рік у Токіо вже усвідомлювали безперспективність боротьби російських білогвардійських формувань, тому не заперечували проти переговорів із Далекосхідною республікою та більшовиками. Внаслідок цих перемовин японські частини восени двадцятого були відведені із Забайкалля, а в жовтні двадцять другого із Примор'я, включно з Владивостоком. Лише на півночі Сахаліну вони затрималися до травня двадцять п'ятого, оскільки були зацікавлені у викачуванні місцевої нафти. Але Токіо все ж забезпечив свої економічні інтереси, бо в тому ж році підписав із Совєтським Союзом Пекінський договір і в обмін на дипломатичне визнання Ес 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 Ер отримав на півночі Сахаліну вугільну та нафтову концесії. Вочевидь, Японія не погодилася би так легко вивести війська з Росії, якби не перебувала в той час у складному становищі. Економічна криза, активізація національно-визвольного руху в Кореї, погіршення взаємин з Великою Британією та США, вкрай занепокоєними зростанням японського впливу. Після завершення Сибірської експедиції зовнішньополітична доктрина Токіо перемкнулася на Китай. З середини двадцятих японці почали готуватися до експансії в цю країну, яка й розпочнеться з Мукденського інциденту в тисяча дев'ятсот тридцять першому. Друзі, прошу вас підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, прокоментувати відео і поставити вподобайку. Дякую за перегляд. Слава Україні!